Ну він стрьомний. Уявляєш, він буде на мене отак дивитися. У, жуть. А ти що будеш робити? Треба буде сюди смішну вставку. Вони чуть серце не зупинилось. Всім привіт, з вами я, Daniel Stalk. І дозвольте поясню, чому я перейшов на ігровий формат знову. Отже, це не чергове і не цікаве відео. Навпаки, я використаю свої сили в монтажі та смішні вставки. Тому очікуйте дуже смішне відео. Хоча без сценарію. Це неможливо, бо як ти будеш тікати від ані- аніматронних роботів, читаючи свої сценарії? Ха, от і я за що. Тому, будь ласочка, підписнички, не кидайте в мене помідори за те, що занадто хвилююся. Дякую за увагу. Почнемо е, імпровізацію. Граємо сьогодні в FNAF або Creepy Nights at Freddy's. Там, типу фанатська пародія на оригінальну частину П'ять ночей з Фредді, тільки у трьохвимірному просторі. Коли ж пройдемо в цю гру, пропоную обсудити її і розкласти все по поличках. І там вже будемо, буде повноцінний сценарій, де буду висловлювати свою думку, що мені сподобалося, а що ні, у гумористичному характері. Будь ласка, не сприймайте все мною сказане усерйоз, адже це моя точка зору. У вас можуть погляди відрізнятися. Не треба в мене кидати пом- кидати помідори, бо я якось зачепив поганим словом вашу гру. Дякую за увагу і гарного перегляду. Розпочнімо. О, запускаємо нову гру. Е, ну це все зрозумів. Freddy Fazbear Pizza. Треба новий охранник, охоронець закладу. Боже, що я несу? Кіпери. Я хвилююся, бо це ж все ж таки хоррор гра. О! Так, е, послухаємо. Нічого собі, яка графіка. Я такої графіки навіть в дві тисячі десятому не бачив. Привіт. Е, я, я у тебе посиджу, окей? Мені, мені щось не подобається. Яскраві. Дуже. Сподіваюсь, не вкусять. Що якщо я в туалеті запрусь? О, туалет.
Я розумію, що у нас тут особливо ніяких м- варіантів немає, де сховатися, тільки офіс. А що у нас тут? М- Фоксі. Я в оригінальну частину грав, всі частини пройшов. О! Та диви, який я к- красунчик! Це що со мною стало?
But there's really nothing to worry about.
А що він тут каже?
Uh, the animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Він має на увазі, що вони можуть і...
No. If I were forced to sing those same stupid
Закрийся. А, він каже, що аніматронні роботи можуть іноді виходити з ладу і щоб їхні замки від перестоювання не замкнулися, е, їм дозволяється ходити по закладу. І коли вони... І коли стає в місці закладі занадто тихо, е, вони думають, що вони не в правильному місці і йдуть шукати людей, а саме мій офіс. А вони ж нас не бачать як е, людей, вони бачать як порожній ендоскелет, тобто е, аніматор, аніматрон робота без костюму. І для них це вважається непримітним. І вони намагаються тебе насильно втягнути в костюм е, одного з аніматронних персонажів. Все було б добре, але там вже багато всіх всіляких труб і механізмів. Тому це не найкращий досвід. Тому так. Сьогодні взагалі ніхто не буде актив-, активуватися, я так гадаю. Мені оце по-, У мене з оцим погане враження. Я не хочу там сидіти. Ванна хорошо. Добре було, але це перебор. Тут Чіка буде і... Хто там ще? Фредді, мабуть. Я ж грав першу частину, я знаю. Тут Бонні буде. І там Бонні буде. І тут. Тут взагалі всі будуть ходити. Єдиний варіант — це офіс. От якщо я буду отак от блукати по е, закладу, то я зможу зберегти багато енергії і вижити до шостої ранку.
Мені цікаво камеру подивитись. Так, як? А, а ось, добре. Три години ночі, добре. От за Фоксі треба було в першій грі слідкувати. Я не знаю, чи він активується тут, якщо я буду отак от блукати і на нього дивитися отак. О! О! Ні. О, це що таке? Якісь лампи. Rules for safety. Don't run, don't yell, don't scream, don't poop on floor, don't stay close to don't touch red and hit and leave before turn. М. Нема нічого цікавого. А куди? Куди Бонні дівся? Я не розумію. А. Хто? Мені оцей звук тік-тік-тік дуже не подобається. Таке враження, що хтось по коридору йде. М, Зрозуміло. Я отак піду. Ок. Ти на мене дивився, я, я не побачив. О, фух. Вони там грають в ігри. Так, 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 так. Що у нас? Тут теж такі лампи. А ну що, що вони роблять? Це вони? Ага. Це було легко. Другу. Давайте. Може. Та давайте другу ніч. Другу ніч спробуємо. А ну що він тут буде у нас? <clears throat> Я не пам'ятаю, що він там в першій частині казав, давайте послухаємо. Ні, ну графіка дуже.
Ах. Уля-ля.
Uh, hello? Hello?
О! Це я не пердів.
Well, if you're hearing this and you made it to day two, uh, congrats.
О. Аж фіолетовий запашочок пішов.
I, I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses. Uh, it might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
О, камери! Тут є камери! А ну! Може я себе, себе побачити?
Uh, interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often. I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right? Uh, I also want to emphasize the importance of using your door lights. Uh, there are blind spots in your camera views, and those blind spots happen to be right outside your doors. So if, if you can't find something or someone, uh, be sure to check the door light. Uh, you might only have a few seconds to react. Uh,
Коротше, я зрозумів, він каже, що не буде так багато розмовляти. І що Фредді і його друзі <clears throat> починають весілля із цього дня. І каже, що Фредді сам не сходить зі сцени дуже часто. І що треба, і що він активний в темних углах, кутках закладу. Тому... Опа. О-о-о, я тебе бачу. Він каже, що це ще один привод е, зберегти енергію. Адже місце працює від генератора, якщо ми спалюємо, нераціонально спали, спалимо м- енергію за ніч, к нам можуть прийти, тому не можна отак от закривати двері, як я в першій, першій ночі зробив. Це не можна так робити. Ні, ну він стрьомний. Уявляєш, він буде на мене отак дивитися. У, жуть. А ти що будеш робити? Треба буде сюди смішну вставку. Вони чуть серце не зупинилось. Щось їй не сподобалось. Це було неочікувано. Поменше так робити треба. Якісь папірці лежать.
Коктейль. Тут можна було б сховатися. Але я не знаю, що на це скаже оцей пірат. Він мене знайде. Що я можу його обдурити? Він піде сюди, а я побіжу ось так от. По всьому закладу і туди і закрию дві двері. Я не знаю, наскільки він швидший мене. Швидший за мене. Що собі, скільки в мене там еф пі ес? Кадрів на секунду. дев'яносто, шістдесят, сімдесят, вісімдесят. Ну, типу, в офісі у нас до ста, а ось тут у закладі десь п'ятдесят сімдесят. А якщо я поставлю середнє? У нас і так середнє налаштування. А низькі налаштування. Сот... Ні, не сотка. вісімдесят дев'яносто кадрів на секунду. Десь так. Ну, картинка тут не змінилася. Мені здається, вони не проробили оптимізацію добре. А якщо я на високих поставлю? М. Та десь так само. Немає жодної різниці. Буду на високих грати. Я ж не знаю, чи у вас там буде не вісімдесят, у вас там буде максимально шістдесят кадрів на відео. Тому я поставлю медіум. Щоб картинка була для вас теж. Для мене шістдесят кадрів і для вас шістдесят кадрів. Фредді на мене дивиться, я, я просто не бачу. Ні, начебто ні. Ох. Всього година ночі. О! Вони стали активніші. Мені треба буде якийсь момент вирізати і поставити в початок відео як залучення до перегляду. А ще, мабуть, скоротити відео, бо воно вже і так йде як м- Олімп. Я виріжу цей момент.
Я вирізаю цей момент і <laughs> дійду до моменту, де <laughs> програв. Не подумав. Що ви на мене дивитесь, а? Що, Тьомчик? Як же довго? Чудовий малюнок. Де вони його взяли? Дуже чудовий. Хто його з Let's Party? Що тут написано? Я не розумію. Так що у нас тут? Тут теж цікаво. Ого. Так. Весілля починається. Головне на них не натрапити. Бо я знаю, що вони зі мною зроблять. <clears throat> Насильно впіхнуть в костюм. Де багато провідків і сталевих проводів. А я чую, хтось ходить. Не тут. Але я чую. О, іди, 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 іди сюди, іди, іди, іди.
Привіт. Як справи? Чудово. Ну, я так думав. Ладно, будемо, мабуть, завершувати. На першій ночі зупинились. Це добре. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео.